Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні неймовірно цікаву техніку, і у вас точно все вийде. Але головне підготувати шаблон. У мене шаблон метелика. Шаблон – це а, з твердого матеріалу та форма, яку ми хочемо повторити декілька разів, обвівши. От такий шаблон у нас сьогодні буде. І ми будемо робити е, луг, на якому будуть різнокольорові метелики в цікавій форматі. Отже, в мене є шаблон е, метелика, ножиці, картон, папір акварелі, на якому будемо працювати, олівець, акварельні фарби, пензель та вода. Отже, розпочинаємо. Нам необхідно вирізати три метелика з картону відповідно до шаблону. Отже, я роблю заготовку, ножиці обов'язково, якщо я не назвала. Так. І прикладаю метелика, обвожу, стараюся, якщо я правою рукою обвожу, лівою тримаю так наш шаблон, щоб він не рухався. Коли я прибираю, в мене є вже малюнок метелика. Так, і другий. Так, шаблон обвожу. Так, от, і вже в мене два метелики, які будуть пурхати на моїй галявинці. Відкладаю шаблон. Так, вирізаю, розрізаю папір на двоє, щоб не заважало мені. І по формі, яка в нас намальована, я акуратно, дотримуючись правил безпеки, роботи з ножицями, вирізаю форму метелика, яку я буду використовувати для малювання в сьогоднішній техніці. Так.
Обережно з пальцями, ножиці мають бути гострими, щоб добре різали, але так, щоб у нас залишились наші пальці неушкодженими. Вирізаю другий метелик. Як бачите, я взяла не тонкий папір, а крейдований, такий лискучий, який не розлізеться, не розтічеться у нас на папер... під час роботи на папері. Тому що ми будемо поверху малювати ще по цих формах фарбами акварельними. Якщо взяти папір друкарський, який ми використовуємо на принтерах, воно розлізеться. От, а ось такий лискучий крейдований. Так буде. Тепер, як же ми будемо малювати сам е, прекрасний луг? Ось бачимо, метелики у нас будуть тут і тут пурхати. Ось тут у нас буде сам луг. Так, і будемо малювати травичку різні уверх. Це у нас лінія горизонту, зверху небо, знизу буде травичка і квіти, і метелики, які ми будемо зараз з вами робити. Отже, починаємо з того, що ми маємо прикріпити наші метелики, щоб вони у нас не рухалися. Для цього я використаю невеличкі шматочки скотчу двостороннього, на який і приклею наші метелики. Так. Угу. Щоб потім можна було їх зняти. Так, прикріплюю один метелик і другий. Не робіть їх два паралельно, зробіть так, щоб цікава форма була у них. Отже, далі я беру пензля, воду і промальовую травичку внизу. Беру салатову фарбу, фарби в мене розмочені, і по вогкому пропрацьовую так. Можна ось так, ніби вже травичку повторювати буде.
Замальовуючи. Так, лінію горизонту обов'язково. Так. Не залишаємо білі частинки. Що тут у нас травичка, то ось тут ми промальовуємо внизу обов'язково, щоб не було білого. Паперу не залишаємо тут. Так, беру темну фарбу і так само темною промальовую травичку. От, по листочки. Так, є. Тепер зверху нам треба зробити блакитне небо. Так, і ми з вами залишаємо ось тут так, навколо метеликів, замальовуємо небо. Малюєте в різні сторони від метеликів. Так. Тобто ми малюємо навколо метеликів. Можна заходити на шаблон, який ми з вами приклеїли, так, на форму. Так, замальовуємо повністю до лінії горизонту, світлішим, зверху темніше, знизу світліше. Але тепер ми беремо ще жовтий і навколо метелика, від метелика зовні. Тут я візьму помаранчевий, так, червоний. І не дуже далеко, але навколо метелика от так.
Так, розмиваємо краї. Угу. Знімаємо наші метелики. Так, у нас залишається біла форма. Так, де необхідно, можна чистим пензлем вимити, забрати цю воду. Так. Так, і по цій формі можна буде потім ще промалювати. Так, беремо тепер чорну фарбу для промальовки, замальовуємо тільце, голову. Так, і даємо підсохнути. Так, пам'ятаємо, що можемо сухим пензлем підтерти, де у нас занадто вогко, і малюємо квіти. Беру червону фарбу і промальовую на майже підсохшій частинці, де у нас квіточки. Так, це у нас були червоні, візьмемо помаранчеві, зробимо. Так, до по краю. Теж квіти у нас там цвітуть до самого небокраю. Так, по мокрому гарно розтікається. Тепер ми можемо наші метелики акуратно взяти. Ну, от я візьму помаранчевий і обвести. Там, де по мокрому розтічеться, буде гарний ефект мокрого. Але самі метелики у нас залишаються майже білими. Так, червоний візьму. І навколо форми, яка у нас була.
Обводимо. От. Є. І якщо у вас вже підсохло зверху над голівками, ми промальовуємо вусика. Так, уточняємо нашу форму. Є. Ось така техніка по мокрому і навколо ми використовували шаблони. У нас сьогодні з вами чудова літня чи весняно-літня композиція на лугу. Такими методами ми можемо користуватися не лише з метеликами, але й інші форми, які нам треба залишити білими на нашому аркуші. Ми використали акварельні фарби, картон, пензлі, олівці, водичку і створили ось таку композицію. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.